Ні для кого не секрет, що актор і шоумен українського походження Микита Джигурда перетворився на затятого путініста. Втім, мало кому відомо, що у зрадника є два рідних брати, які також підтримують знищення своєї батьківщини. Як сталося, що колись талановиті українські митці перетворилися на кремлівських блазнів і роздумують щодо участі у так званій С В О. Чим зараз займаються брати Джигурда і за що їх внесли до бази «Миротворець»? Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Микита Джигурда народився двадцять сьомого березня шістдесят першого року у Києві. Після школи вступив до Київського інституту фізичної культури, був членом збірної України з веслування на каное і кандидатом у майстри спорту. Втім, вже після першого курсу Джигурда покинув навчання і вступив до Московського Щукінського театрального училища, яке закінчив у вісімдесят сьомому році. У дев'яностих він почав зніматися у кіно і працювати у різних театрах Москви. Джигурду можна побачити у понад двадцяти кінострічках, серед яких «Швидкість» та «Єрмак», а також у ролі Карла дванадцятого у фільмі «Молитва за гетьмана Мазепу». Крім акторства, Джигурда пробував себе у якості сценариста і кінорежисера, знявши фільм «Супермен мимоволі» або «Еротичний мутант». Також він випустив кілька музичних альбомів і навіть брав участь у реаліті-шоу «Останній герой». Щоправда, звідти його зі скандалом вигнали у перший же день через відмову стрибати в море з борту судна. Неабияку славу має й особисте життя шоумена. Його першою дружиною була киянка Марина Єсипенко, у якої від нього є дорослий син. Другою дружиною була Яна Павелковська, від якої актор також має двох синів. З дві тисячі восьмого по шістнадцятий рік Джигурда був одружений із франко-російською фігуристкою, олімпійською чемпіонкою Мариною Анісіною. У цьому шлюбі у пари народився син Мік Анжель Кріст та дочка Єва Влада. Під час пологів шоумен був разом із дружиною, грав їй на гітарі і знімав весь процес на відео. Пізніше ці кадри транслювали на різноманітних телешоу центральних російських каналів. Загалом стосунки Джигурди і Анісіної скидалися на фарс і супроводжувалися гучними скандалами, що лише грали на руку популярності актора. Молодший брат Микити Джигурди, Руслан, народився вісімнадцятого травня шістдесят дев'ятого року у Києві. Щоправда, росли вони у різних сім'ях, адже були споріднені лише по батьку. У дев'яностому Руслан рік пропрацював у театрі студії КНАМ міста Комсомольськ на Амурі. Пізніше, у дев'яносто третьому, закінчив Київський ліцей естрадно-циркового мистецтва. У вузьких колах він був відомий як український шансоньє, артист естради та виконавець пісень. По закінченню навчання Руслан з колективом «Казино сміху» був запрошений на роботу у Могильовську обласну філармонію Республіки Білорусь, де пропрацював аж до дев'яносто восьмого року. За цей час колектив відіграв понад тисячу концертів, як з дитячою програмою, так і для дорослих. Паралельно Джигурда-молодший співпрацював із дочірньою газетою «Рожевий слон» від видання «Київські відомості». Разом вони організували дитячі концерти в центральних залах Києва. Щоправда, у тому ж дев'яносто восьмому робота колектива і над цим проєктом припинилась через мовний бар'єр.
Вже за рік Руслан з казино сміху і газетою «Рожевий слон» спробували створити дитячу телевізійну програму на комерційному телеканалі «Заграва». Але проєкт виявився провальним і після виходу кількох передач був закритий. Разом з ним розпався і сам колектив. З дві тисячі першого року Джигурда почав сольну кар'єру шансоньє, виступаючи на різних майданчиках України, випустив поетичну виставу «Знайомий ваш Сергій Єсенін», працював над альбомом «Союз друзів» на вірші Ахматової, Єсеніна, Лермонтова, Анненського, Теліги та Беранже. З одинадцятого по дванадцятий рік молодший брат шоумена знімався в телевізійному проєкті «Сімейні драми» на один плюс один. Дав ексклюзивне інтерв'ю для газети «Магістраль» і навіть взяв участь у зйомках серіалу «Повернення Мухтара два». Вже після початку російської агресії проти України влітку чотирнадцятого Джигурда виступив з концертом у місті Комсомольськ на Амурі, де починалася його творча кар'єра. Найстарший з братів Сергій Джигурда народився одинадцятого липня п'ятдесят шостого року в місті Лубни Полтавської області. У дитинстві Сергій та Микита майже не розлучалися. В одному з інтерв'ю Сергій розповів, що буквально самотужки виховував молодшого брата, тому міг відвісити йому потиличник, був для нього незаперечним авторитетом, а той першим після Бога. Після школи Джигурда старший закінчив театральний інститут імені Карпенка Карого і почав працювати в Донецькому театрі. Пізніше він грав на сценах молодіжного театру, модерну і театру поезії і пісні імені Володимира Висоцького. Востаннє він потрапив за сприяння молодшого брата, який привіз його до Москви і оселив там у дві тисячі восьмому році. Крім того, з початку дев'яностих Сергій Джигурда грав у кіно і займався музикою. Загалом у його фільмографії близько п'ятнадцяти стрічок, а також участь та перемоги у міжнародних фестивалях у Білорусі, Польщі, Чехії, Словаччині, Австрії, Німеччині, Греції, Йорданії, Україні, Росії та США. Наразі Джигурда старший працює у Московському сучасному художньому театрі та знімається у кіно. На жаль, акторство, музика і епатажні витівки – не єдине, що єднає братів і чим вони відомі. Перебравшись до Москви, Микита Джигурда став забувати про своє українське коріння і з часом перетворився на затятого путініста. Ба більше, після окупації Росією частини Донецької області шоумен отримав паспорт так званої Д Н Р. З початком повномасштабної війни Микита разом зі старшим братом Сергієм їздив з концертами у підтримку терористів в Донецькій та Запорізькій областях. За це обидва зрадники були занесені до бази «Миротворець». Нещодавно у російських ЗМІ з'явилася інформація про те, що Микита Джигурда роздумує щодо своєї участі у війні проти України. Буцімто під час поїздок на окупований Донбас шоумен навіть відвідував підрозділ, в якому збирається служити, і вже запросив клопотання про прийом його на вакантну військову посаду. У травні двадцять п'ятого Джигурда пробив чергове дно. Цього разу він створив музичну композицію, поклавши на музику так звані вірші голови російської Ем Зе Ес Сергія Лаврова. У своєму дописі в соцмережах шоумен назвав посадовця дипломатом всієї Русі і навіть припустив, що він реінкарнація Олександра Грибоєдова.
Указом президента Володимира Зеленського припинено українське громадянство Ореста Березовського. Так в миру звати митрополита Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви. За словами експертів, великого впливу на життя церкви рішення щодо паспорта не матиме. Втім, самого Онуфрія можуть обміняти на українських військовополонених. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. За даними Служби безпеки України, Онуфрій добровільно отримав громадянство Росії ще у дві тисячі другому році, але не повідомив уповноважені органи влади, продовжуючи й надалі користуватись статусом громадянина України. Онуфрій підтримує зв'язок з Московською патріархією, представники якої відкрито підтримують російську агресію проти України. А головне – свідома протидія отриманню канонічної незалежності Української церкви від Московської патріархії. В коментарі видання бі бі сі Україна речник церкви митрополит Климент заперечив наявність в Онуфрія російського паспорта. Втім, як пише видання, у дві тисячі двадцять третьому році Онуфрій визнавав, що колись у нього був російський паспорт, адже він жив у Росії на момент розпаду ес ер ес ер. Онуфрій тоді отримав український паспорт, а дія російського продовжувалась автоматично, на що Онуфрій нібито не звертав уваги. Це вже не перше позбавлення українського громадянства поважних ієрархів У Пе Це через російські паспорти. За даними київського архієпископа і намісника Іонинського монастиря У Пе Це Іони, у січні дві тисячі двадцять третього року президент позбавив громадянства тринадцять ієрархів, а у лютому дві тисячі двадцять третього ще п'ятьох. Закон України передбачає три місяці на отримання документів на проживання та варіант подальшої можливої депортації. Втім, за словами Іони, усі ці ієрархи досі продовжують служіння. А бі бі сі Україна нагадує приклад буковинського єпископа Мелетія, якого позбавили українського громадянства ще два роки тому, але він брав найактивнішу участь у відстоюванні кафедрального собору у Чернівцях у червні. В спецслужбі підтвердили, що священників з російським громадянством не депортували. Інша справа, що у випадку виїзду Онуфрія за кордон його вже можуть не пустити назад до України. Як це було, зокрема, з Геннадієм Корбаном та низкою інших позбавлених українського паспорта громадян. Якщо Онуфрій не буде полишати Україну, то навряд чи можна очікувати його депортацію, стверджують джерела бі бі сі. Втім, Онуфрія можуть подати на обмін полоненими з Росією, щоб звільнити українських захисників, на кшталт того, як це було з кумом Путіна Віктором Медведчуком. Нібито, якщо людина позбавлена українського громадянства, то теоретично така кандидатура може розглядатись для обміну, стверджують джерела видання Т С Ен ю ей у правоохоронних органах. І справді були прецеденти, коли засуджених за державну зраду єпископів чи священників передавали російській стороні під час обміну полоненими. Щодо самого митрополита, йому вісімдесят один рік. Він народився в родині священника в селі Коритне Чернівецької області. Працював електриком на ткацькій фабриці в Чернівцях, а після завершення третього курсу Чернівецького університету перейшов до Московської духовної семінарії. В червні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого став благочинним Московської Троїці Сергієвої лаври.
На Різдво тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого Онуфрія піднесли у сан архімандрита, а тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року він закінчив Московську духовну академію та здобув ступінь кандидата богослов'я. Того ж року повернувся до України та став намісником Свято-Успенської Почаївської лаври, де прослужив до листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Новим митрополитом Київським і всієї України Онуфрія було обрано тринадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, після смерті митрополита Володимира. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!